Це один із найдорожчих районів Лондона. Тут знімали Гаррі Поттера. Я дуже часто сюди привожу своїх друзів. Я вам залишу цю локацію, вам обов'язково сюди треба прийти. І в цей вихідний день просто віддихнути. Всім привіт! Ми зараз знаходимося на Уолл-стріт, але лондонському. Знаєте, ті, хто каже, що гроші можна з дерев зібрати, то насправді ні. Гроші збирають в Англії ось тут, з асфальту. Тому що це один із найдорожчих районів Лондона. І не тому, що тут бутіки, будинки дорогі і дуже fancy життя, а тому, що тут банки, тут знаходяться всі гроші Лондона, які тільки можуть бути, і ми тільки можемо уявити, що тут знаходиться у сховищах. Мене звати Natalia Tomash, я ділюся класними, цікавими підприємцями, бізнесменами у Лондоні і також знімаю влоги про своє життя тут. Я би хотіла вам розказати, чому саме банк, чому саме цей район, чому він особливий для мене. Давайте почнемо перше з кави. І я вам розкажу, де тут що робити, якщо би ви хотіли тут прогулятися. Ходіть за мною. 6 років тут в Лондоні цей банк дуже змінився. Це взагалі перше, що я побачила, коли сюди приїхала. Приїхала я за місяць до ковіду, і тут все було по-інакшому. Ця дорога була для машин, але її зробили суто для велосипедистів і для пішоходів. Тому ми тут з вами гарно шпацируємо. Хто знає це слово? Я тут провела, не знаю, скільки я фотосесій тут провела, дуже багато. І часто після зйомок або перед зйомками я беру каву, беру щось перекусити, і це вже така традиція моя. Я завжди беру її у Грінд. Ну, не кавою одною, звичайно. Я дуже люблю ось ці банси, особливо чізкейк. Це прям особлива насолода, коли булочка лише навколо, а всередині весь цей крем. Ну, обов'язково спробуйте, це мережа, вона є по всьому Лондоні, я їх дуже люблю. Але я думаю, що зараз я не буду його їсти. Я візьму їхній стандартний з корицею. Оця ваніла мені не дуже подобається, якщо чесно. Вона занадто приторна. Дубайський шоколад, ну вже все дубайське. Хто любить, спробуйте. Банановий, смачний.
Цей не знаю, з горішком. Оцей смачний з almond, звичайно, і це якась новинка з хлоп'ями. До речі, якщо ви проголодалися, там збоку є чанго. Це схожа подоба вареників, але вони є з різними начинками, там м'ясні і всякі такі інші. Я по солодкому. Thank you so much. Thank you. Ходіть, нарешті сядемо, я перекушу і я вам все розкажу. Ми, як істинні британці, англійці, не шукаємо комфортного місця для того, щоб попити кави. Ми сидимо на сходах, на каміннях, де просто тільки можна. Це офісний район. Тут зараз почнеться перерва обідня, тому я передбачу цей момент і знімаю, поки тут немає людей. Що я вам хотіла основне розказати, чому цей район для мене такий особливий. Це було перше, що я побачила взагалі, що відноситься до Лондона, коли я сюди приїхала. І приїхала я сюди в той момент, коли його абсолютно закрили. Тобто, уявіть, це все, що є навколо, це все банки, це сховища, це ломбарди, це величезна, величезна, потужна машина. І відповідно, коли був ковід, коли був карантин, це все було закрите, і тут нічого не працювало, відповідно, не було людей, які би сюди приходили на роботу. І я тут просто знаходилася в повній самотності. Тут не було нікого. Проїжджав буквально один автобус раз в годину і все. Я відчувала себе в якомусь апокаліпсисі, але це було дуже особливо, це було дуже красиво. І в той момент я справді закохалася в цей банк. Я відчуваю, що нам треба звідси йти. Настав час цього бансу. Ой, я забула, що я хотіла сказати вже. Давайте почнемо з того, що я не екскурсовод, я просто фотограф, яка дуже активно проводить свій час тут на банку. І мені є що про нього розказати, як ви зрозуміли. Так от, ззаді мене це Royal Exchange. Це така перша фондова біржа, яка тут була створена. Я вам зараз скажу, точніше не я, а ChatGPT. Так от, вона була створена ще в 1565 році. Її створив торговець сер Томаш Грешем. І, звичайно, як і всі ідеї, йому не хватало місця, де би могли відбуватися різні угоди, фінансові між торговцями і іншими покупцями. Так от, він створив таке місце, де можна це робити. А там всередині просто неймовірно красиво. Іншим разом обов'язково туди сходіть, подивіться. Зараз це виглядає як така галерея, як вітальня бутіків тут серед цього офісного банку. Ця будівля вже двічі горіла, а на третій раз її вже відкрила Вікторія, і вона назвалася Royal Exchange, так як королівська біржа. Я буду з вами як телеведуча так помалу йти і розказувати. Так, як не дивно, але серед цього офісного такого району є такий український заклад. От вхід в ресторан Mirror. Ми в ньому одружувалися з чоловіком. Це було більше 2 років тому. І це було дуже красиво. Якщо чесно, згадую з великим теплом про наше весілля. І я дуже рада, що ми його робили тут, в цьому районі, тому що він двічі став для мене особливим. А зараз я вам хочу показати банк трошки з іншої сторони. Розумієте, тут ці будівлі, вони залишилися ще з Римської імперії, яка тут була, і багато будівель, яким понад 600 років. Серед ось цього такого скляного лісу, який тут знаходиться, є і дуже давні вулиці, давні будинки. І в одній із таких будівель зняли дуже відомий фільм. Я вам маю це показати точно. Перебігаємо. Класно тут, правда? Я знаю. Це Leadenhall Market. Мені здається, це такий острівочок просто краси, естетики і старовизни, яка є серед ось цих скляних будівель. Насправді вона ще створена в 14 столітті, і це просто була такий ринок м'ясний, сир продавали, там різні делікатеси. Зараз це вже стало більш таким Дорогим місцем, де можна після роботи прийти, скуштувати елітні сири, елітні шинки, якісь хамони, наприклад. Але це місце особливе не тим, що тут колись м'ясо продавали, а тим, що тут знімали Гаррі Поттера. Саме так, це був перший дотик Гаррі Поттера до світу магії. Він тут між двох маркетів, між двох будинків, він зайшов у алею. Зараз я вам скажу, як вона називалася. Так, це був Дірявий казан і Діагон алея. Вона ось тут. Ходіть подивимося.
Учням належить мати стандартний олов'яний казан.
І, до речі, я точно вас переконаю, що тут елітні сири, тому що ви навіть просто можете подивитися, заглянути ззаді, що стоїть за вітринами. От, наприклад, там продають десерти, де просто кришталева люстра на весь магазин. Мені дуже подобається те, що взагалі Британія, Англія, вони дуже правильно ставляться до вивісок, тому що все, що ось тут є, бачите, там продають сир, там продають от з цього боку банси. Немає яскравих вивісок, немає нічого. Вони залишають цю автентичність просто в таких деталях. І просто зверху можна глянути, що тут є. Отам еспрес-бар, отам паб. Це дуже класно, тому що вони залишають в тому вигляді, яке воно було раніше. Мені це дуже подобається. I don't know, it's just like, actually I'm photographer, so I know how I can action with the camera, I can do everything, so it's my nature today, so Ukraine.
Where you from? Okay.
Please.
What's your YouTube channel? I'll follow it. I'll definitely check it out.
Oh my gosh, I'm talking Ukraine, I'm sorry.
Check it out. It's cool. Really, Google Translate.
<laughs> I'm talking about London, but in Ukrainian. Why not?
<laughs>
Thank you so much. It's me, Natalia Tomash. Тут завжди, якщо чесно, щось відбувається. Мені дуже подобається це місце у різдвяний період. Я думаю, що я прийду сюди ще у Різдво саме з екскурсоводом. Вона вам розкаже набагато більше, ніж я. То завжди посередині стоїть ялинка, вона дуже красиво виглядає, все світиться. Але чого ми сюди прийшли? Ми прийшли показати вам, де ж цей був Гаррі Поттер, куди він заходив. Ось там же прямо видніється ця алея.
Ми знайшли 42-й номер. Ось там за моєю спиною, там де пише «Coffee» і синьо-жовтий розмальований будиночок, точніше кафешечка. Там знімали вхід в Діагон Алея. Ось там.
Вітаю, Гаррі, на алеї Діагон.
Угу. Photo or video? Окей. Have a great day. Так, буквально одна хвилина від маркету, і ми виходимо на ще одну вулицю. І вона також гарна. Уявіть, тут все класне, тут можна ходити і ходити. І так, особливість в ось цій будівлі ззаді мене. Це був архітектурний виклик просто Лондону, тому що тут особливість цієї будівлі в тому, що всі комунікації, все на виворіть. Уявіть, просто всередині чотири голі стіни і все, там нічого немає. Всі комунікації, труби, ліфти, сходи, все просто ось тут зовні, і через це вона має дуже дивний вигляд, але вона, ну, просто вражає, скажіть, серед ось цього такого старовинної частини Лондона, скляних будівель, вона просто сталева така шпиця. Дуже цікаво. Якщо чесно, я намагалася тут фотографувати, але мене дуже швидко з цієї локації прибирали. Тут дуже велика охорона через те, що це Lloyds Bank, тому знімати не можна, лише ось так здалеку, так як ми це робимо. І, до речі, я не сказала, будівля спроектована у стилі high-tech architecture. Зараз ще одна хвилина, і ми йдемо дивитися на банк із висоти.
Ну, а це вже таке місце, де можна просто посидіти на лавочці і подивитися на весь цей хаос, який твориться внизу. Це, до речі, оглядовий майданчик. Він тут по цілому колу, і можемо побачити багато різних відомих таких місць з цієї точки. Ми лише на 15-му поверсі, на 14-му є, до речі, непоганий ресторанчик, якщо б ви питали. А ось там ми можемо побачити Sky Garden. Також дуже красива оглядова площадка, але туди треба точно бронювати. А сюди ви можете просто безкоштовно зайти. До речі, тут вхід через сканери, тому не лякайтеся. Ви просто заходите сюди. Ну, точно вам скажу, що без алкоголю. Тут, правда, хочеться знімати все. Ось ці гортензії красиві. До речі, тут фотосесії було і було. Оце, напевно, що єдине, що вони дозволяють. Я дуже часто сюди привожу своїх друзів, особливо якщо вони з різних міст, і показую це місце. Це, напевно, що одне з таких швидких речей, які можна не бронювати в цьому Лондоні, і просто прийти і подивитися. Посидіти, попити кави, подивитися на цей Лондон, поговорити. Бо тут канікули, вихідні, бронюють аж на рік на наступне там літо, зиму. А це така радість раптова, <laughs> яку можеш просто прийти і вже отримати. Tower Bridge. Хотів сказати лондонський, але ви би мене всі виправили, що це не лондонський брідж. Давайте цей подивимося і будемо вже йти, бо скільки то відео має йти? Годину чи що? Мені Іра дала в руки телефон, і я не хочу його відпускати. Володя, якщо ти це дивишся. А тепер уявіть, літо, захід сонця. Ви спостерігаєте на міст, на Лондон. Уявили? Обов'язково сюди прийдіть. Ну, можете в будь-яку пору прийти, але літом тут особливо гарно.
Сьогодні будний день, а банк будний день – це, очевидно, робочий день. Давайте все-таки перенесемося у вихідний. І так як я вас проводила в магічний світ Гаррі Поттера, я теж знаю магію. Дивіться. Ну, така от магія. Ми тепер на банку вихідного дня. Це означає, що він пустий, і тут відбуваються екскурсії, і такі, як ми, прийшли на прогулянку. Я вам нагадаю, я не екскурсовод, я просто хочу вам показати місто, місце, в якому я живу і яким я насолоджуюся. А сьогодні ми тут не просто так, ми прийшли в окремий день для того, щоб я вам показала ще одну дуже красиву локацію. І зараз йдемо до неї, а шлях, як завжди, починається з цього місця. Ми вже майже на цій локації. Чесно, вона тут схована між деревами, іншими будівлями, її майже не видно. Але для тих, хто знає, я вам залишу цю локацію, вам обов'язково сюди треба прийти і просто в цей вихідний день просто віддихнути серед ось цих скляних джунглів. Напевно, що ось так правильно. Ходи. Я в світі тварин просто. Білочки ручні. Обов'язково візьміть з собою якісь горішки, щоб їх тут порадувати. Я почекаю, поки вона доїсть на мені, і тоді покажу вам трошки більше, <laughs> ніж білочки. Це також одне місце, яке я побачила одне з перших. Чесно, я його знайшла випадково, коли от просто тут бродила під час ковіду. І тут була суцільна тишина. Тут взагалі нікого не було, ні людей, ні тварин. Мені здавалося, тут просто все замерло. Я пам'ятаю ці відчуття і досі.
А тут зараз сьогодні неділя, сьогодні багато екскурсій ходить по цьому районі. Це таке нормальне явище. Тут вони часто розповідають, вони шанують свою історію і з радістю її розповідають. Це колишня церква, і її перетворили в громадський сад. Так як і всі більшість будівель тут були зруйновані під час великої пожежі у Лондоні. І вони зберегли цю історію, вони її залишили, і вони просто її перетворили на щось прекрасне, куди люди можуть приходити і відпочивати. Так же само сталося з цією локацією. Мені здається, в будь-який період тут красиво. Я тут робила дуже багато зйомок, як весільних, так і просто. І чесно, люблю сюди приходити, помовчати і попити кави. В цій чудовій локації, я думаю, ми можемо завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій такий огляд на банк. Я дуже хотіла вам показати його моїми очима. Тому приходьте, фотографуйтесь тут, дізнавайтеся більше. Дякую, що були. І не забудьте поставити лайк і написати коментар, як вам. І також напишіть, про який район, про яке місце ви би хотіли дізнатися більше. Бо, чесно скажу, за ці 6 років для мене Лондон – це немає одного слова, яке би я могла охарактеризувати Лондон. Це місце дуже різне і кожна локація красива по-своєму. Тому чекатиму вас в коментарях. До нових зустрічей!